Якщо сам собі подарунок шукаєш, ходи сюди в Аврору, не прогадаєш. Ходи сюди в Аврору, не прогадаєш.
Друзі, ну і зараз повертаємо свій фокус до Ватикану. Вчора були включення, тому що вчора вже стартували вибори Папи Римського. І вчора не дочекалися білого диму, пішов чорний дим. Сьогодні другий день конклаву, закритого процесу. Нагадаю, сто тридцять три кардинали вирішують, хто стане наступником Папи Франциска і очолить Римо-католицьку церкву.
Так, у Ватикані зараз перебуває кореспондентка Т С Н Наталя Нагорна, і вона наживо на прямому зв'язку зі сніданком. А, так, Наталю, тобі доброго ранку. Значить, пішов чорний дим.
Доброго ранку.
З першого разу не вдалося. Як сприйняла а, спільнота вірян, яка зібралася у Римі і чекає на це все?
Доброго ранку.
От, і що каже, що ти бачиш? Що наступне?
Доброго ранку. Ну, насправді це нікого не здивувало, тому що з першого разу, з першого голосування обирати папу жодного разу в історії не вдалося. Тому всі, ніхто не чекав, що папу оберуть в перший день, хоча, скажу чесно, от на цій площі, на якій я зараз знаходжуся, на якій була неймовірна кількість людей, а, тут вже був навіть варіант, що люди почали думати, що це настільки виглядає як шоу, що можна очікувати навіть а, білий дим. Чому про це почали говорити? Тому що навіть чорний дим вчора не планувався. Служба, новинна служба Ватикану, вона дає попередній план, як це має виглядати. І попередньо було дійсно анонсовано, що в перший день голосування не буде. Голосування мали початися сьогодні. Але вже перед тим, як мали кардинали приймати присягу, з'явилася інформація, що ні, голосування сьогодні все-таки буде. Чим воно відрізнялося від звичайних голосувань? Є чіткий графік, коли мають кардинали проголосувати і можна очікувати дим для того, щоб, не дай Боже, ніхто, наприклад, з сотень журналістів, які знаходяться тут, і тисячі туристів, прочан, паломників, всі, хто приїхав сюди заради диму, щоб це в жодному разі не пропустили. Але е, вчора все-таки церемонія голосування була, але е, коли буде чорний дим, ніхто не знав. Тому ось тут на площі ми бачили просто е, тисячі людей, е, які весь час стояли, майже весь час стояли з телефонами наготовленими, камерами наготовленими для того, аби зафіксувати цей історичний момент. І, власне, особливо ніхто не сподівався на те, що дим буде білим, але всі дуже зраділи, коли все-таки з труби пішов чорний дим, тому що люди чекали, ну і ми, зокрема, чекали на нього а, декілька годин, і після цього просто зробили висновок, що, ну, тоді будемо, можемо розходитися, може, люди могли поїхати додому, і вирішили, що будемо чекати наступний день, але як це було, прошу показати, щоб ми могли подивитися.
Сьогодні лише перший день, і тому я думаю, що це очікуваний результат. Але ми продовжуємо чекати.
Ми теж продовжуємо чекати. Насправді це вчора було достатньо цікаво, тому що зроблена вся ця церемонія, церемонія, яка мала бути супер утаємниченою, вона була зроблена за всіма законами шоу. Все, що відбувалося не в Сикстинській капелі, показувалося на великих моніторах. Церемонія принесення присяги кардиналами, те, як вони заходять до Сикстинської капели. І після цього на моніторах була труба і показувала, наскільки багато тут людей. Тобто, але насправді особливість цього заходу в тому, що це просто унікальний якийсь момент, коли тисячі людей одночасно дивляться на димар, дивляться на цей комин і чекають, поки піде дим. І після цього ще з такого цікавого, що різними мовами світу ти чуєш, якого він кольору. Тобто вчора слово «чорний» я одночасно почула декількома мовами світу. Серед людей, які прийшли і чекали на білий або чорний дим, були також і українці. І скажу так, що дуже сильно відчувається, що у українців свої, ну, не вимоги, але свої побажання до нового майбутнього Папи Римського. Що говорять українці, прошу пряму мову послухати.
Папа Римський, римський архієрей – це духовний лідер, перш за все, духовний лідер для кількох мільярдів католиків, власне, які він формує стратегію церкви. І християни відіграють неабияке значення у секуляризованому суспільстві, в якому ми живемо. Я думаю, що потрібно мати терпеливість і супроводжувати цей процес молитвою, бо ми, як вірні, маємо, власне, молитися за дар Духа Святого для тих, хто буде вибирати наступника апостола Петра.
Це дуже історичний момент, і в будь-якому випадку є така нотка легкого хвилювання, тому що ну, твориться історія на наших очах. Це, це круто.
Молимось, щоб ми вистояли, вижили, щоб всі наші діти, чоловіки, всі повернулися живі. Тому що Україна, мабуть, така, як Рим, вічна.
Ой.
Журналісти і паломники, попри те, що в нас зараз шоста з хвостиком ранку, але найбільше людей тут буде сконцентровано з десятої тридцять ранку за Римом, одинадцята тридцять за Україною. Будемо чекати дим, який він буде, чорний, білий.
Чекайте новин.
Боже, Ватикан, собор Святого Петра, така, здавалося, порожня площа, але там головна нині на екрані Наталя Нагорна.
Ага.
І ти так, ми знаємо тебе жвавою такою, да, ти з самого рання, по-перше, різниця в часі. І ви раніше прокинулися фактично для нашого ефіру, для наших глядачів, по-перше. А по-друге, ну, а ти тихенько говорила, та Наталя Нагорна, щоб голубів навіть не розбудити і не помішати конклаву обирати Папу Римського. Тому, Наталя, тобі в твоїй особі ми дякуємо команді Т С Н.
А я хочу сказати два слова.
Так.
Ми вам теж дякуємо, але я хочу сказати, що головна на цій площі в жодному разі не я. Найголовніше відбувається у Сикстинській кап... капе... Сикстинській капелі, де знаходиться сто тридцять три кардинали, які мають прийняти історичне рішення, і ми сподіваємося, що це рішення, воно от-от буде.
Так. Ти наша головна зв'язкова з конклавом.
Безперечно. Дякуємо тобі, Наталю.
Сподіваємося, тридцять три місяці не доведеться чекати.
Угу.
Колись було багато століть в історії, обирали тридцять три місяці Папу Римського. Дякуємо тобі, Наталя, Наталя Нагорна, з нами з Ватикану спеціально для наших глядачів з ексклюзивом.
Дякуємо. Так, друзі, ну а що вже оновлена інформація, пильно стежимо за тим, що відбувається і тут у нас в Україні, і в світі.
Mm. Так, зараз головний на ранок буде.
І зараз
Сьогодні день пам'яті та перемоги над нацизмом у Другій світовій війні. Мільйони життів і доль були зруйновані. Але вісімдесят років тому, восьмого травня, нацизм капітулював. Вшановуємо пам'ять жертв Другої світової.